Буде непросто. Експерти озвучили невтішний прогноз щодо світла в осінньо-зимовий період. Проте кажуть, що гуманітарної катастрофи не буде. Чи вдасться відновити енергетику до зими? Що буде з відключеннями світла восени? Чи є загроза блекаутів в Україні? Та коли енергосистема повернеться до стабільного режиму роботи? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після масованої атаки Росії по Україні 26 серпня прогнози щодо електропостачання в осінні місяці стали менш оптимістичними. У вересні будуть діяти графіки погодинних відключень, проте до середини місяця вони ослабнуть. Про це заявив директор спеціальних проєктів УНТЦ «Психея» Геннадій Рябцев та директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Атака Російської Федерації на українську енергосистему погіршила ситуацію, однак щодо прогнозів на вересень та жовтень, то, на думку Геннадія Рябцева, результати обстрілів 26 серпня не дають підстав для суттєвого збільшення ризиків відключень електроенергії.
Прогнози на вересень-жовтень залишаються незмінними. Після відновлення роботи всіх систем графіки стабілізаційних відключень, якщо і збережуться, то у вигляді однієї-двох черг у вечірній час.
Зазначимо, прогнози на перші 2 місяці осені 24-го будувалися, зважаючи на те, що всі атомні блоки вийдуть з ремонтів, а прохолодна погода позначиться на скороченні споживання, що призведе до скорочення дефіциту електроенергії. Експерти зазначають, що до цього тижня план працював, генерація вийшла навіть на певний профіцит і передбачалося, що від 25 серпня Україна може вийти на експорт невеликих обсягів. Але комбінована російська атака сплутала карти, зазначив Володимир Омельченко.
Наразі вже не йдеться про експорт, навпаки, треба нарощувати можливості імпорту. Але знову ж таки зробити це можна тільки після того, як відновляться системи передачі та розподілу.
Щодо вересня та жовтня, на його думку, прогнози трішки погіршилися.
На жаль, це сталося. Тому вносяться корективи до відновлювальних робіт, до програм підготовки до осінньо-зимового періоду. Швидше за все, у вересні будуть графіки погодинних відключень. Сподіваюся, десь до середини місяця вони ослабнуть і будуть мінімізовані. Щодо жовтня не знаю, сказати складно. Щодо листопада, то з початком опалювального сезону графіки точно повернуться, оскільки зросте споживання і відповідно дефіцит в енергосистемі, який за всіма прогнозами неможливо буде покрити повною мірою через великі обсяги втраченої генерації під час атак у 2024 році.
Щодо зими, то прогнози теж не радують. Експерти запевняють, що в Україні цієї зими будуть проблеми зі світлом. Однак українцям вдасться уникнути відключень, якщо буде достатньо тепла. Таку гучну заяву зробив глава Укренерго Володимир Кудрицький в інтерв'ю BBC Україна.
Я дуже би хотів всіх порадувати і сказати, що відключень не буде і все буде ок, але на сьогодні, враховуючи ту ситуацію, в якій ми є, ми не можемо бути завеликими оптимістами. Ми в компанії завжди прораховуємо найгірші сценарії і готуємося до них.
Голова Укренерго зазначив, що зараз складно прогнозувати, скільки годин зі світлом українці будуть взимку. Все залежатиме від обсягів імпорту електроенергії та погоди. І оскільки в компанії завжди прораховують найгірші сценарії, Кудрицький зазначив, що за теплої зимової погоди, як от 2-3 градуси тепла, цілком можливо, що жодних відключень не буде.
Тому, скажімо так, при теплій зимовій погоді плюс 2, плюс 3 градуси цілком можливо, що ніяких відключень не буде. При температурі мінус 10 градусів енергосистему збалансувати без відключень буде неможливо.
За його словами, можуть бути складнощі і легкої прогулянки наступної зими точно не буде.
Легкої прогулянки наступної зими точно не буде. Я думаю, що наступної зими на нас чекає багато випробувань. Енергетиків, перш за все, чекає багато випробувань. Наші сили ППО теж можливо. Але я не вважаю, що у нас буде якийсь апокаліптичний сценарій. Я вважаю, що ми не допустимо блекауту.
Голова Укренерго повідомив, що в компанії вже навчилися протидіяти тактиці ворога і знають, як збалансувати енергосистему, щоб вона продовжувала працювати. Узимку енергосистему України будуть підтримувати імпортом електроенергії. Він був практично нульовий усю минулу зиму.
У нас наступної зими додасться важливий фактор, якого не було в попередню зиму. Це імпорт електроенергії. Він був практично нульовий всю минулу зиму. У нас відключень минулої зими не було, але часто доводилося залучати аварійну допомогу. Нам, як оператору з європейських країн. Це вже інструмент, так би мовити, останньої надії.
Він пояснив, що лише кілька місяців тому оновлений склад регулятора ухвалив необхідні зміни для того, щоб лібералізувати ціни на українському ринку і дозволити імпорту електроенергії заходити в країну.
Цей імпорт, ця спроможність не заповнюється на 100%, але взимку у нас точно буде досить суттєва підтримка з боку європейських країн.
В свою чергу експерт Інституту енергетичної стратегії Юрій Корольчук заявив, що зима в Україні буде проблематичною. Можуть бути кризові ситуації, які призводитимуть до багатоденних відключень електроенергії. Про це він заявив в етері 24 каналу.
Ймовірніше, що буде криза і вона визначатиметься в першу чергу погодними умовами. Минула зима ввела нас в оману, коли не було відключень, і Укренерго також виходило та показувало свої м'язи, кажучи, що енергетики все відремонтували.
Корольчук закликав українців бути готовими до того, що електроенергії не буде в кращому випадку 12 годин за добу, і це будуть періоди активного життя громадян. Ранковий, денний, вечірній. Вночі електроенергії буде більше.
Звичайно, що людей закликають свої активні дії перенести на нічний час, але це неможливо. Ситуація буде складною. Я сумніваюся, що зима буде теплою. Це дуже рідко буває, щоб два сезони були такими теплими. Тож не думаю, що і третя зима буде такою.
Нагадаємо, 26 серпня російські окупанти атакували Україну з повітря. Ворог застосував понад сотню ракет і стільки ж шахедів. Росія обстрілювала енергетичну інфраструктуру. По всій країні були екстрені відключення світла, були й проблеми з водопостачанням. Проблеми фіксувалися в Києві, Дніпрі, Львові, Одесі та інших містах. Скільки черг відключень застосовувати у всіх регіонах одночасно, визначає диспетчерський центр «Укренерго» для компенсації дефіциту енергії в системі. Тривалість черги, яку чергу групу споживачів відключати саме зараз, коли переключати на іншу чергу, визначають обленерго у кожному регіоні.
Умовно, коли обленерго застосовують одну чергу графіків відключень, це 4 години обмежень на добу, дві черги – 8 годин обмежень, три черги – 12 годин обмежень, чотири черги – понад 12 годин обмежень, 5 та 6 черг – це екстрені відключення, у цих випадках графіки не працюють. Ба більше, інколи для графіку чотирьох черг відключень може бути ситуація, що у світло-сірих зонах також не буде світла. Тоді у споживачів може не бути світла понад 12 годин. Як протягом доби розподілити це навантаження, якою буде тривалість черги, ця відповідальність лежить на обленерго. Саме вони формують відповідні графіки для кожного регіону. Укренерго визначає лише кількість черг, яку одночасно мають відключити всі обленерго в країні. Інформацію про те, який графік погодинних відключень можна подивитися на офіційних сайтах обленерго у вашій області та у місті Києві, на їхніх сторінках у соцмережах. Примітно, що під час наймасштабнішої атаки на українську енергосистему 26 серпня Росія вперше застосувала ракети для ударів по електропідстанціях. Про це під час форуму «Україна-2024. Незалежність» повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Очільник уряду також відзначив ефективність вже збудованих на об'єктах передачі електроенергії захисних споруд першого та другого рівня.
Перший рівень передбачав закриття габіонами, контейнерами, різними засобами закриття від непрямого ураження. Другий рівень – це такі монументальні, фундаментальні залізобетонні укриття для трансформаторів, а також для інших об'єктів розподілу електроенергії. Більшість з цих об'єктів вже збудовані. Я думаю, що треба буде просто зробити якийсь такий закритий тур для журналістів, для того, щоб показати всі ці речі без уточнення деталей, показати, як збудовані і завершені ці об'єкти. Опікується цим Укренерго, це державний оператор систем розподілу. Звичайно, Державне агентство з питань відновлення було залучено у виконання таких робіт. Поетапність була така: перший рівень, потім мав бути збудований другий рівень, який передбачає захист, гарантований захист від ударів дронами, що об'єкти розподілу найбільше були під ударами дронів. Ударів ракет не було, бо це економічно для ворога було недоцільним. Вчора, до речі, відбулись перші атаки ракетами, але це були ракети з касетними боєприпасами, не кінжали, якими атакували наші підстанції розподільчі. Відповідно, вчора це були десятки ракет, якими атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.
В свою чергу керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко зазначив, що тактика ворогу, яку він готував з літа, нарощувати удари по енергетиці України восени і до зими.
Та інформаційно хитати суспільство. Однак підкреслив, що Україна має свою стратегію дій, лише частина з якої вже дещо здивувала Росію. Експерт із питань ЖКГ Олег Попенко в коментарі TSN.ua також звернув увагу, що 26 серпня росіяни били ракетами та дронами винятково по енергосистемі та намагалися вразити Київську ГЕС. На думку експерта, наслідки атаки будуть відчутні.
Наслідки видаються дуже складними і, найімовірніше, це стане причиною для певних відключень електроенергії. Йдеться про певні години відключень, які на нас чекають попереду.
Попенко вказав, що пошкодження Київської ГЕС може зменшувати можливості для маневрування в енергомережі під час пікових навантажень, і це може призвести до погодинних відключень світла у довгостроковій перспективі.
Це може привести до того, що вже у вересні мешканці Києва сидітимуть без світла, і відключення будуть тривати до початку опалювального сезону. Все залежить від серйозності завданих руйнувань.
Примітно, що народний депутат Сергій Нагорняк переконаний, що за тиждень енергосистема України повернеться до режиму роботи, який був до 25 серпня. Нардеп повідомив, що на початку 23-го року виникла проблема з дефіцитом трансформаторів високої потужності. Втім, на даний момент ця проблема вже вирішена. Про це Нагорняк повідомив в ефірі «Новини Лайф».
І Укренерго, і інші наші енергогенеруючі компанії, Укргідроенерго і ТЕС, власники як приватні, так і державні, налагодили комунікацію з виробниками обладнання, тому гострої проблеми в постачанні обладнання немає.
За його словами, енергетики планують протягом тижня локалізувати наслідки останніх обстрілів і відновити стабільну роботу системи. А як ви готуєтесь до відключень світла в осінньо-зимовий період? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.